І так, зараз ми розбираємо домашнє завдання до уроку номер двадцять два. В першому пункті треба було а, сім кульок витягнути, щоб там було не менше, ніж дві білі та дві сині. Бо а, в найгіршому випадку ви витягуєте кульки одного кольору, так як у вас рівна кількість, тобто п'ять кульок одного кольору, значить дві кульки будуть точно іншого кольору, і там вже будуть і дві кульки того кольору, або білі, або сині, тобто сім кульок. Так, в другому пункт А сімнадцять кульок, щоб було е, дві білі. Бо а, спочатку ви витягнете не білі, тобто сім а, синіх, вісім червоних, в сумі п'ятнадцять, ще плюс два буде а, сімнадцять. В пункті Б одна синя кулька, вісімнадцять треба витягнути, і в пункті В двадцять одну кульку. Десь, е, третій номер теж було задано на день, діти, скажіть, будь ласка. Чи ми не встигли?
Так.
Третій теж було, так? Тут треба двадцять одну рукавичку. Ось давайте розберемо третій, бо мені здається, що в вашому класі ми з рукавичками не встигли розібрати. Е, Дивіться, задача з рукавичками, справа в тому, що у вас рукавички на різні руки відрізняються. Тобто вони можуть бути одного кольору, але не будь-які дві білі будуть утворювати пару. Да? Тобто повинна бути одна пара, щоб була одна ліва, інша права.
Recording in progress.
І так, прочитаємо ще раз. У нас по десять пар, тобто в нас десять пар білих і десять пар чорних, тобто всього в нас а, двадцять рукавичок. Ні, не двадцять, сорок. Чому сорок? Бо якщо десять пар білих, то там десять лівих, десять чорних, біл, о, білих, десять лівих, десять правих, і з чорними так само. Тобто всього там сорок. А тепер, якщо вам треба, щоб там була хоча б одна пара одного кольору, в е, найгіршому випадку ви витягуєте пару, ви витягуєте, наприклад, білі і всі на одну руку. Да? Скільки у вас там їх таких? десять. А далі ви витягуєте іншого кольору і теж на одну руку. Тобто найгірший випадок, коли ви не можете скласти пару. Ну, вже а, наступна двадцять перша рукавичка обов'язково буде хоча б а, з однією з тих, що ви витягнули, утворювати пару. Тому двадцять одна рукавичка. Так, це зрозуміло, діти? Добре, сьогодні ми з вами продовжуємо ту ж саму, а, за-, тож, той самий тип задач. І так, ви пишете урок номер двадцять три, ну, ви пишете сьогоднішню дату, двадцять четверте квітня. Класна робота.
І так, тема елементи комбінаторики. Комбінаторики. А, читаємо номер перший. І так, ем, дві дівчини вирізали з паперу п'ять прапорців. По скільки прапорців могла вирізати кожна дівчинка? Ну, давайте запишемо умову. Дві дівчини вирізали всього п'ять прапорців.
Це на зірочку?
Ні, це така проста. Давайте поки що не на зірочку. п'ять прапорців. По скільки могла вирізати кожна дівчинка? По скільки прапорців? Тобто тут комбінаторика в чому буде? В тому, що ви повинні розкласти число п'ять на два доданки. Яким способом?
Можна, будь ласка?
Це хто? Юля? Ну, добре, давай, давай, Юля.
Да. Е, представимо найжахливішу ситуацію, так? Одна дівчинка вирізала два прапора, і на третьому прапору в мене з неї зламалися ножиці. Приходить е, друга і дорізає половину. Отже, кожна дівчинка може вирізати два цілих е, прапора і одну половинку з нього.
Ні, Юлечка, ти щось ні, не, не так зрозуміла. Тут не треба найгіршу ситуацію, це ж не е, чорний ящик, з якого ти щось витягуєш. А, тут я зараз поясню. Вони не обов'язково рівну кількість прапорців вирізали. А, вирізали дівчини.
Угу.
Тут мається на увазі, а, ну, наприклад, перша могла вирізати один розв'язання, не те пишу, розв'язання. Давайте так, перша та друга. Якщо перша вирізала, перша дівчинка та друга дівчинка, один, то друга скільки тоді повинна вирізати?
Чотири.
Так. Або яка ще може бути? Перша два, тоді друга
Два. О, три.
три. Ну і далі, якщо перша три, то друга.
Два. Якщо перша чотири, то друга один.
Тобто, бачите, ці дві ситуації якби дзеркальні, тому відповідь буде яка? один плюс чотири або два плюс три. Тобто від вас хотіли, щоб ви розклали а, п'ять на два доданки. Зрозуміло, що від вас хотіли?
Угу.
Так, е, ну давайте е, друге буде на зірочку, але тільки троє перших учнів, хто мені в Viber е, скине завдання, отримують зірочку. Вам треба записати число шість у вигляді суми двох доданків. З кількома способами це можна зробити.
А ще раз, я не зрозумів, як це.
Дивіться, зараз поясню.
Ні, е, що треба знайти?
Скільки таких способів буде? Як можна шість розкласти на суму двох доданків? Ну, наприклад, якщо А один, зрозуміло, то чому дорівнює Б?
Так, а можна повторятися?
Буде перший.
Можна повторятися?
Ну так, так, можна.
А можна з нулем провернути фокус?
Фокус. Є- Ще раз, Юлечка, я не розчула.
Можна з луне, з луне, е, з нулем? Вот.
Ні, ні, не, е, ну,
А вибачте, у мене є ще питання, а там, е, а там зараховується так, якщо там е, ну, мі- місцями цифри поміняти? Ну, наприклад, там е, один плюс п'ять, і там, ну, один.
ні, маб, а, не, д- два, ні, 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 а це як один спосіб розглядається.
А, добре.
А,
З нулем теж не беремо нуль.
Добре.
добре вже.
А можна, щоб повторялися, наприклад, е, щоб, е, допустим, А було один, а потім через несколько е, цифр Б було один.
Ну, це буде одна і та ж сама ситуація. Так, це зірочка у Юлі, так, Юля одну зірочку отримала.
А, тобто це не треба, так? Зараз я вам скидаю.
Ольга Ростиславівна.
Так, Юля далі розв'язує. Костя. Зараз дивимось.
Ні-ні-ні.
Стійте, в мене вайбер завис.
Можна? А можна, будь ласка, оту зірочку, що я на математиці дванадцять <laughs> получила, зірочку перетворити?
Як це? Та і Юля, навіщо тобі ні? Ти в тебе там гарна оцінка. Не- Навіщо оцінку в Юлечку перетворювати? Не треба. Пусть буде так.
Вдруг погано буде. Ви ж не знаєте.
Так, все, все, все гаразд. Рік закінчується скоро.
Добре.
Зараз у мене інтернет.
У мене теж інтернет, що з інтернетом? А в мене вообще Вайбер не працює.
Інтернет пропав. Так.
Що з вайбером?
Вайбер лагає, як завжди.
Так, ну добре, давайте я, я чекаю ще, а Юля мені скаже, які варіанти. один і п'ять, так, далі.
один і п'ять, два і чотири і три і три. Три варіанти тільки.
Да, три і три. Тобто всього три варіанти, бо якщо у вас п'ять, один, чотири, два, це будуть такі ж самі варіанти.
Це, це один і той ж самий.
Тобто відповідь три способи.
Угу.
Від зміни місць доданків сума не зміниться. Три способи. Так, якщо у вас там щось залагало, ну, нічого страшного, давайте рухатись далі. Перелічіть усі набори монет, якими можна набрати п'ять копійок. Ну, ми можемо е, замість копійок гривні взяти, бо копійки вже це десь в прошлому, може, ви і не пам'ятаєте, що в нас було по одній копійці, по дві, ми їми вже не користуємось.
О.
І так, всі способи,
А м, просто ніхто вже їх не користує, так. Угу.
давайте те ж саме з гривнями.
Гривні там, так, а не пі- копійки вже.
Так, да.
Тоді.
Номер три. Але тут не, не обов'язково два доданки, так? Як можна набрати п'ять гривень монетами? Скільки способів?
Монетами, а в одній монеті сто копійок.
Ні, ми, а, у нас а, коп- які є монети? Одна, два і п'ять, так?
А п'ятдесят копійок.
Раз, два і п'ять.
Ні, ми маємо на увазі, а, якщо ми маємо одну гривню монети, ні, п'ятдесят копійок не будемо брати. Дві гривні.
Хорошо.
І є ще монета п'ять гривень, ви ж знаєте, да, така ребриста.
Да, ребристо.
Я знаю, як зробити способи. Я прислати не можу, тому
І давайте, а чому ти не можеш? В тебе немає телефона?
мене те- м, телефона поки що. Ну, він далеко дуже, я не можу.
Ну, добре, ти тоді будеш е, доповідати, але д- дай час. І так, а, Леонов, зірочка.
Угу.
Зараз е, це получає. А, п'ять гривень як набрати?
Да.
Так, так просто п'ять гривень взяти.
Так ні, скільки всього способів?
Взяв п'ять гривень і готово.
Скільки способів всього?
Чого мучиться?
Способів?
Так.
А можна декілька раз одну і ту ж монету брати?
Так, як, ну, звісно, можна, а чого ж не можна? Ось тобі треба дати здачу п'ять гривень, а в тебе різні монети є. З кількома способами ти можеш дати цю здачу. Зрозуміло, діти, що від вас хочуть?
Так.
Надсилаю. Надсилається. Надіслалось.
Юля, як ти чотири гривні? В тебе немає ж копійки в чотири гривні.
Ну тоді це зачоркуюче не читайте.
Ну, там ще є інші способи. Ну, думай, давай, там є ще інші. Всі способи треба.
Та куди мені думать, зараз голова лопне.
Ну, так ти ж хочеш зірочку.
<laughs> Перевага все ж таки сильніша.
Я зовсім не розумію.
Так.
Получається,
А, а якщо я вам скину, і там не, е, ну, буде таке правило, що е, ну, від зміст.
Так, Нікіта, ти давай скидуй, скидуй, а там бу- потім будемо дивитися. Так, Костя.
В мене там так, що від зміст доданків сума не змінюється.
Ну, то звісно. Костя, як в тебе один плюс один плюс два – п'ять вийшло? Ну, я зарахую Костя, але він там трошки помилився в одному місці.
одиничку пропустив.
Так, пропустив одиничку. А, так, добре, Костя вже є зірочка.
А у мене?
Так, Поліна, Поліна, зачекайте.
А можна мені вже відповідати?
Поліна за попереднього надійшла. Добре, Поліна зірочка.
У мене просто інтернет вилетів. Е, е,
Зрозуміло, зрозуміло.
А у Нікіти?
А, так, у Нікіти дивимось. Так, у Нікіти теж зірочка. Так, ну і ми слухаємо а, Платона, бо це такі прості задачі, у нас немає часу, щоб всі.
Так.
Так, які варіанти?
Ну, перший спосіб — це просто взяти п'ять гривень. Ну, дати п'ять гривень.
Просто п'ять гривень, так, це перший.
Так. Другий спосіб — це взяти дві по дві і одну.
Тобто два плюс два плюс один.
Так. Е, ну, третій спосіб — це взяти п'ять, п'ять одиниць.
Так. Так.
І останній спосіб, як я знайшов, це три додати два. Ну, або
Тобто три одинички і одна двійка. Так, я згодна. І буде відповідь, скільки способів? Чотири способи, так?
м, чотири способи, так.
Чотирма способами. Чотири способи. Ну, ось всі ми перелічили. Так, давайте все ж таки з копійками.
Це зірочка?
Так, зірочка, зірочка, Платон, Желєв, зірочка. Так, тепер дивіться на номер четвертий. А, у вас є конверт, який коштує вісімнадцять копійок. Все ж таки про копійки. З копійками там такі самі були номінали, як з гривнями. А, з кількома способами. А, і він заплатив чотирма різними монетами. Які ці монети? Тобто, дивіться, можна так записати номер четвертий. А плюс Б плюс С плюс Д дорівнює вісімнадцять копійок. І А, Б, С, Д всі різні.
Такі.
Різні.
А, а це як гривня копійки? Це одна копій, одна гривня, дві гривні.
Так, ну, то, да, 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 да. Давайте напишемо грини, так буде зрозуміліше. Ну, конверти так дорого не коштують, я але не знаю, скільки зараз конверти коштують. Ну, нехай буде грини. Так, і а, чому дорівнюють А, Б, С і Д?
Я вирішив, це дуже легко.
Ну, скидуйте, ну, Платон тоді мовчить, якщо він вирішить.
А, чому дорівнює А, чому дорівнює Б, чому дорівнює.
Ну так, ви- ви повинні мені написати, як це можна скласти.
Тобто там один спосіб, так?
Один, один, так, щоб вісімнадцять було один.
А, тобто взагалі можна любі, любі підставляти?
Угу.
Та вони всі різні.
Зараз надішлю.
Так можна більше спосіб, способів, или треба один спосіб?
Один тільки. Там, а, щоб вони були різні, він один існує.
А, все. Все, а, так, добре.
Один існує,
Так.
щоб вони складали вісімнадцять гривень. А, вони повинні бути гривні, так?
Угу. Так.
У мене зірочка.
Так, Юля, я ще не бачу, зараз зачекайте.
А, всі там же монети існують, тільки такі.
А, там і Костя, і Поліна, і Юля. Це все.
Зірочка є?
Зараз. А де ти бачила? Так, все. Зараз, зараз, зараз. Да, це хто? Юля, Юля Зірочка. Так, Поліна бачу.
А монети ж є тільки один, два та п'ять гривень.
Ні, далі десять гривень. сп- е, Ви, е, Поліна, ти взяла однакові. Ну, по-перше, немає такі, такої е, номіналу, як чотири гривні.
А, все, там не повинно бути однаково.
Зрозуміла?
Так, я там не повинна я забула.
Ти можеш використовувати лише такі копійки, які ми використовуємо. Так, а Костя зірочка, Галіза. Я нагадаю, що у вас а, більше, ніж п'ять гривень є, є ще десять гривень, так, монета так?
Я вам надіслав.
Зараз. Угу, прийшло. Так, о, да.
Задачі.
Нікіта, ще одна зірочка.
А знаєте, Ольга Ростиславівна, я спочатку ж не знав, що там треба саме ось такими монетами, ну, не помітив, а написав так же, і виходить, що воно совпало. Хоча я її не дочитав.
Угу. Так, ну бачите, діти, в нас а, ще Поліну чекаємо, вона може виправитися. Якщо виправитись,
Так, зараз надішлю.
І далі Платон, е, так як в нього немає телефона зараз, він може озвучити, так? Так, Поліна, давай. Розв'язуйте далі, хто вже. Поліна, де ти бачила три копійки, три гривні? Немає такої монети, і чотирьох гривень немає. Так, ні, Поліна, невірно, немає зірочки. Так, а Платон, е, як вважає, може він вірно?
Е, ну так, треба скласти плюс п'ять, плюс один, плюс два. Це буде вісімнадцять.
п'ять плюс один плюс два, і ще ти пропустив ще один.
І десять, і десять, десять.
Так, дійсно, це буде вісімнадцять. Просто Поліна в чому помилилася? Вона думала, що є така монета, як а, чотири гривні, такої ж монети.
Ні, я думала, що тут е, ну, можна лю- любі цифри підставляти, я не думала, що тут е, грає роль.
Ні, ні, там же а, монети, монети, зрозуміло, так? Тільки ось такий один варіант може бути.
Так.
Так, добре, рухаємось далі. Номер п'ятий, вона дуже схожа з цією, ви теж можете зірочку отримати. Дивіться, у вас є десять морквинок, треба їх розкласти в чотири кубки, так, щоб в кожній купці кількість морквин була а, різна.
А можна дві, дві кубки зробити? Или три?
Ні, там же сказано чотири.
Чотири, так, добре.
Тобто у вас є десять морквин, і ви повинні з них зробити чотири кубки і написати, скільки тут повинно бути морквин і кількість морквин різна. Слово кількість, всі розуміють, що так можна позначити. Бачу, Костя, зачекай. Молодець, Костя зірочка. Так, ще двоє можуть отримати.
Я теж вирішив.
десять морквин.
Да.
В мене є зірочка.
Зараз, Юля, не бачу ще. А не дійшло, Юля? Чи ти встигла вже з морквинами мені надіслати?
Ну, надіслала, встигла.
Так, вірно, вірно, да, у Юлі теж зірочка.
А там один спосіб.
Да, там один спосіб.
Зараз! П- Подождіть, у мене коректор засихає. Все, зараз надішлю.
Так, Поліна зірочка, Поліна зірочка.
Я все.
Ну, три.
Зараз, секунду. Я вам прислала.
Не, ді- не дійшло. Ой, Ні, Нікіта, ти мені виб... О, все, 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 все.
Т- Зараз, зараз, зараз.
Бачу, бачу.
Ось все.
Один, два, да, да, да. Так, ну що, Платон, давай ти, якщо ти знаєш все, чотири ми зібрали.
Е, так.
Хто хоче, Платон, без телефона, давай, які варіанти?
Е, так, е, я знаю, я знаю. Чотири, три, один і два.
Ну, два, один, да, давайте так, в черзі складання. Дійсно, чотири плюс три плюс два плюс один, різні числа, і в сумі вони дають саме десять.
Так.
Так, тобто ось такі кубки. А, так, номер, да, зірочка, Платон, Платон, зірочка.
У мене зірочка.
А у мене теж.
Ну так, в тебе теж, я ж сказала, в тебе теж. До, дивимось на номер шостий. Надійка вирішила розмалювати карту двома кольорами. У неї є три різних фарби. Ну, давайте так, а, щоб е, було зрозуміло, а, в- ну, скажемо, якого кольору. Наприклад, синя фарба, жовта,
І жовта.
і давайте зелена ще, так? А карта складається лише з двох кольорів, да? Е, Скільки таких е, розфарбовок вона може зробити?
Коль, а м, е, не, пов- не повинно повторюватись слова, е, кольори, тобто.
Два кольори. Ну, не може бути синій-синій, да? То...
А, а як це?
Я не мала на увазі е, синій, жовтий,
Просто взяти.
І жовтий-синій це одне і те ж саме буде.
е, синій, зелений.
А можна зробити так? Синій, жовтий, жовтий, синій.
Ну, це ми будемо вважати як один варіант, мабуть.
Ага, так.
А, а я, я не розумію, там же просто два кольори можна взяти.
Ну, так тебе е, запитують, скількома способами вона може так розфарбувати карту.
А,
Скільки всього таких способів буде?
То кольора не повинні повторюватись.
Ні, да, синій-синій це буде вважатися не два кольори, а один, так?
А, а можна.
Ні, я мала на увазі синій. Спочатку синій-зелені, а потім синій-жовтий. Це ж буде щось рахуватись?
Так, так, це різні способи.
А.
А, а, тобто можна, а можна, тобто, там синій жовтий, а потім жовтий синій.
Ні, а це один.
А, це один?
Ну, мені здається, що, ну, взагалі, е, зараз я подумаю.
Якщо один, то я вам зараз надішлю.
Один, будемо вважати, що один.
Ну, я їх все одно записав.
Угу.
Я надіслала.
Я, зро... я вирішив.
Бачу, бачу. Не треба, е, я зрозуміла Платон, що Платон, як завжди. Так. Так, добре, добре. А, зірочка у Кості Галізи. Так, Юля, бачу, що надіслала. Юля, що там в тебе за темрява така?
Мгм. А мене просто тінь від планшета закрила.
Вірно, Юля теж зірочка.
Трохи. Зірочка?
Зірочка, зірочка.
Та, четверта зірочка за день.
А, Поліна, я зараховую, але в тебе були варіанти, які повторюються. Ми ж сказали, що кольори, ну, зрозуміло, синій, жовтий, жовтий, синій – це одне і те ж саме. Так, а, це Нікіта, у Поліни якраз все гаразд, а у Нікіти він повторення взяв.
А, так.
Ну, добре, всі чотири попрацювали, Платон скаже, які ж варіанти він бачить.
Я побачив три варіанти.
Давай, які?
Це ж си...
А в мене нічого не повторюється.
Так, я не про тебе, це я не побачила, це була Нікітина.
А, добре.
Так, синій, синій.
це синій, ж- жовтий,
Так, далі.
е, синій і зелений, е,
Так. Жовтий з чим ще можна?
жовтий, зелений, жовтий, зелений. Ну і все, і все так.
І все, так.
А вважається так, якщо навіть повторюється?
Більше не можна. Ну, якщо повторюється, якщо зелений, жовтий, чи зелений, синій, чи жовтий, синій, це той самий буде спосіб розфарбування.
Ну, це вважається як зірочка?
Я більше не знайшов. В мене зірочка?
Так, так, я тобі зарахувала. Так, і Платон, зірочка, Платон, там на...
Ага, так, в мене зірочка.
треба тобі твої мінуси закрити. Так, ну, діти, дивіться, в нас вже час закінчився. А ви молодці, попрацювали. На дім ви берете ось чотири задачки, вони всі на зірочку. Тому хто зробить, надсилайте в особисті повідомлення. Це Д З до уроку номер двадцять три.
А за...
А за кожну задачу одна зірочка?
Так, бачите, яка я ще?
Ну.
А, з двадцять третього року, так?
<laughs>
З двадцять третього року, так.
Добре, гарного дня тоді вам, до побачення.
Так, і вам теж, вам теж гарного дня.
До завтра.
Так, до завтра.